Вітаю, народ! Сьогодні у нас 7 Days, але не просто звичайна гра, а ми поговоримо про таку важливу річ в 7 Days, як в будь-якій грі. Це декор. Дивіться, зараз я пролечу, покажу вам візуально. Це ми тут у нас 8 баз, де різноманітні, щоб відстрілювати зомбаків. Ось, зараз я полечу, повернусь додому. Це наша велика-велика база, великий майданчик, де є на нього також огляд. Дивіться, це як було, там, бачите, була хатина така собі непримітна, да? Я її зніс, <laughs> відселив цих зомбаків і ось збудував таку шикарну базу. Зараз ми сюди прилетимо. Відчиняється наш ангар. Стоять у нас гелікоптери, вони так називаються в 7 Days. Так, я хочу побудувати тут невеличку таку, знаєте, мені треба зайти зараз в креатив меню. Навіть не креатив меню, а в меню розробника. Ось, щоб пролетіти скрізь базу і знайти місцину, де ми будемо будувати свій декор. Я думаю, що десь тут. Ось тут непогана місцина. Так. Беремо ми з собою два інструменти. Мені знадобиться, по-перше, інструмент заміна блоків. Зараз я його покажу. Де він тут є? Ось. Як з ним працювати, що робити, я вже розповідав не один раз. Хто ще не бачив, то зверніть увагу. Так, ні, тут не піде. Давайте десь, де більше у нас, ну, нема цього зайвого всього, да? Так, десь ось тут я хочу, мабуть. Тут я зроблю такий вхід звідси, да? Ось так можна зробити буде вхід. Давайте ми так і зробимо. Гарнюній проход. Тут у нас, звісно річ, нічого не ламається поки що, да? Але я знаю секрет. Як? Ні, я хочу в цей бік. Той бік мені не цікаво. Ось десь напроти, да, треба стати ось тут. Ось так. Так, дивіться. Як зробити прохід в гірській породі, да? Ось, беремо повітря і вибираємо розпилювач. Тепер правою кнопкою тицяємо і прохід готовий. Готовченко. Так, тепер ми знімаємо обов'язкове виділення. Так. І робимо прохід десь. Ну, ось тут давайте, ось тут я поставлю зараз, я вилізу. Ось тут. Не до кінця, да? І десь, ну, не знаю, до сюди десь отак.
Теж на 2 піна. Трохи більше відразу візьму. Ось так. Це у нас буде місцина для експериментів. Ось потім я там підрівняю, там зайве поприбираю. Да? Ось цю я закладу стіну, це у нас зовнішня стіна, я її закладу. Потім, можливо, я зроблю якесь там, не знаю, бронювання чи щось таке. Так, беремо блок, замінити блоки звичайні, і знімаємо виділення, і на гірську породу просто міняємо. Так. Цей невеличкий екскурс по заміні блоків і вирізанню я вважаю завершеним, тому ми зараз займемося будівництвом. Беремо блоки. Дивіться, я ось такі блоки беру. Просто будуємо гарну таку стіну. Ось. Таку ось. Да, непогана стіна вийшла. Так, 3 на раз, 2, 3, раз, 2, 3. Так, нам буде. Так, вистачить нам цієї стіни. Дивіться, для моєї треба тут стіну. Так, і ну, має вистачити, я думаю, так. Я думаю, що має вистачити. Так, і тут робимо ось так, будуємо. Тут будуємо знову. Так. Так, дивіться, нам потрібно з вами дві кузні. Кузня. Вибачаю за англійську мову. Беремо звичайні кузні, ніяких зламаних, нічого. Ставимо кузню. Тут я трохи схибив, ну, нічого страшного зараз. Зараз підправимо. Є кілька інструментів розробників. Мені ось ці до вподоби. Так, і ставимо ще одну кузню, да, нам треба. Давайте ще одну кузню. Ось так. Туди кидаємо для антуражу трохи вогнища. Так, і зараз ми його вмикаємо. Зараз не потрібно. Так, дивіться. Заходите в форма. Тут перший такий, да, блок. Нам потрібний шматок. Ось цей можна відразу брати подвійний шматок. Ось так ставимо. Так, зверху, да? Зверху у нас, ну, щоб трохи додати атмосферності, мені не подобається три блоки. Мені хочеться трохи більше. Давайте зробимо трохи більше. Ставимо цей кубик і зараз ми залітаємо десь. Так, зараз я трохи знесу зайве. Нічого страшного. Так. Також вибираємо, як у нас було повітря і розпилення. Залітаємо всередину.
І тицяємо. Бачите, ми підняли на один блок. Якщо ми тицнемо оцей, бетон зникне. Ну, нам не треба бетон зносити. Так, можна, знаєте, що зробити? Можна ще зробити на один блок, але навіть не на один. Можна зробити на два блоки. Зараз я покажу як. Ось тут раз. То, мабуть, на один блок і вистачить так. І ось тут. Ну, тут можна не чіпати. Знімаємо виділення. Знову ось тут ставимо виділення. І, звісно річ, що піднімаємо виділення на один блок. Бачите, воно вище стало. Так, тепер знову перемикаємось на режим розпилу. І зносимо зайве. Все. З цим закінчили. Повертаємося на землю. Дивіться, що у нас є. У нас є гарнюня отака ось конструкція. Вона нагадує гарний такий, як то кажуть, таку доменну піч, да, таку гарну доменну піч. Ну, мені вона як доволі приємна. Не знаю, як вам, мені такий момент подобається. Так, повітря і не розпилювач, а таке, знаєте, точкове таке це. Так, так. Так, тут ми робимо все просто. Тут зачиняємо ось цей блок. Сюди ставимо блок форма. Є у нас такі П-образні, як вони називаються, стовп чи верхня частина. Ось ми її беремо. 1, 2, 1, 2. Так, а тут, дивіться, тут у нас є такі речі. Можна її взяти з форми. Така труба вона називається. Я вже забув, відверто кажучи, де вона саме знаходиться. Це труба, да? Можна просто так ось зняти. Можна стовп взяти, потім його пофарбувати, да? Просто пишемо труба, труби, да? Ну, ось вони труби, да? Щоб довго не шукати. Нам потрібна, я хочу таку, знаєте, подвійну трубу. Ось, щось я її тут не знаходжу. Але вона є в крафті. Давайте спробуємо трохи по-іншому знайти. Труба. Вона є. Ось такі труби, вони крафтяться. Ці труби можна, бачите, я відключу. Бачите, вони всі ці труби крафтяться на верстатах. Тобто тут нічого такого неймовірного, да? Так, я хочу, знаєте, така подвійна труба. Це якісь маленькі труби. Ось ці великі труби. З'єднання металевої труби. Фланець металевий. Пряма металева труба. Можна звичайну трубу взяти і просто пофарбувати. Пряма труба, да? Так, нам Знаю, цю, мабуть. Давайте оцю візьму, саму пряму таку. Ну, не так її поставити. Так, це зайве прибрати. Тут також. Чому, ну, хтось питає, в чому сенс, да, оце, що ти там робиш оцю штуку? Сенс в тому, що звичайний вигляд, да, він вже приївся, особливо тим, хто дуже багато награв в цю гру. Ось. Але він може змінити цей момент, да, змінити момент саме таким декором. Да. Я думаю, що з якихось великих блоків, або з бетонних, або з каменів великих. Давайте з великих каменів спробуємо. Фарбувати можна, знаєте, ось так взяти, залити просто поверхню. Всю. А тут уже зробимо декор більш такий, ну, більше подрібніший, чи що, як його так назвати. Так, давайте. З великих каменів, мені здається, непогано. Так, мені треба сюди залетіти. Це спочатку фарбуйте, а потім ставте пічки, щоб не було як в мене. Це я можу тут чудити, да, за, ну, як адмін. Так, а ви спочатку пофарбуйте, а потім ставте оці пічі. Так, дивіться, можна ще зробити фарбою, виділити, наприклад, ну, меншими блоками, да? Так, перемикаємося обов'язково. Ось так, бачите, красиво виділити оці. Вони такі, ну, особливі, називаємо їх так, да? Давайте все ж таки звичайних блоків зробимо без оцих всіх модульних труб. Просто звичайні. Звичайні, мені здається, можна... Так, ця кнопка. Що можна зробити з звичайних труб? Я пропоную ось такі дві труби і начебто їх, знаєте, як об'єднати, да? Да, одна до одної повернути. Зараз. Так, я вимкнув складне. Тут, звісно, що без складного цього не обійтися. Ось, а тепер дивіться сюди. Ставимо ось цю трубку. Так, ну, давай, ставай як потрібно, що ти чудиш. А сюди? Ну, сюди просто виводимо, можна пряму трубу. Так. Ось так. І розфарбовуємо її на якусь там, не знаю, гарну таку. Тут є такий, знаєте, метал. Метал, він називається не гаражні двері, а десь тут прям він так і називався, щось схоже з трубою було. Так, чи криша, чи щось таке. Деревина, ось. Дах. Десь я бачив, тут було щось таке, знаєте. Гофрована труба, вона, здається, назва була. Зараз ми пошукаємо.
Ржавий металевий дах. Давайте бежевий метал. Не, бежевий ні. Метал гофрований. Ось, метал гофрований. Просто фарбуємо. Ось, дивіться, хлопці та дівчата. Увімкнули. Увімкнули. Зараз візьму до рук щось. Вимкну вогнище. Да, ось дивіться, як воно виглядає атмосферно, ось та конструкція. Скажіть, що воно якось поприємніше виглядає, ніж звичайна пічка. Да, ось така у нас. Отримали таку річ. Доволі цікаво, приємно така, знаєте, затишна така кузня, да, де у вас є витяжка, у вас є. Тут можна, ну, оздоблення я зроблю згодом більш цікаве оздоблення, але про це вже давайте в наступному відео. Я думаю, що цього більш ніж досталь. Нагадую, що ви були на каналі idpl4y. Мене звуть Сергій. Було б непогано підписатися. Ось, поставити лайк, натиснути дзвоник і заходити іноді на канал. Бувайте!